Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прогнозування, яке стосується повного припинення вогню, повного припинення вогню в Україні найближчим часом. Хтось скаже, що це може бути перед тим, як підписане буде перемир'я, хтось скаже, що це буде після того. Я говорю не про часткове, я говорю не про... Е, як це правильно сказати, не про якісь там напівміри, знаєте, типу, не бомбити інфраструктуру і так далі. Я говорю про повне припинення вогню з обох сторін. Повне – це повне. Це не так, що там щось стріляють, а щось не стріляють. Я би хотів подивитися, чи може це бути найближчим часом. Без якихось на полумір, полутонову, розумієте, а от максимально так, як воно мало би бути. Нормально. Я би хотів подивитися, чи є шанси завершення цього всього весна-літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що хтось говорить, що війна може повернутися до стану АТО, ну, тобто якесь перемир'я буде підписане, але таке, типу, як якесь АТО, якісь там такі операції антитерористичні, типу, таке от щось може бути, знаєте, є й такі розмови. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть стосовно цього питання. Повне припинення вогню. Перша карта, карта встречі. Спілкування, дипломатія, комунікація між різними країнами, домовленості, карта денег падає, гроші, хороша карта, позитивна. Печаль, карта виснаження, розчарування, карта дому, карта сім'ї, родини та благополуччя. Дивіться, в основному карти хороші. Тут три карти позитивні. Ну, карта печалі, розчарування – це одна така негативна карта. На Таро лицар кубків, карта сили, карта чоловічої енергетики, пряма позиція, карта Всесвіту, двадцятий аркан, карта любові, любовники, шостий аркан і трійка жезлів, карта успіху, карта сили. Тут всі карти позитивні. Я би сказав, що цей варіант розвитку подій можливий, шанси дуже високі. Повне припинення вогню може бути. Так. Як би це не звучало дивно та парадоксально для декого, хтось може в це не повірити і сказати, що я там, ну, мене вже називали там Арестович номер два і так далі, і тому по, по списку, там, ну, неважно, не про це зараз мова. Але тим не менш карти чомусь це показують. Знаєте, треба вірити, сподіватися та надіятися. Знаєте, я в силу своєї професії спілкуюся з багатьма різними людьми. І, і військовими, і цивільними, і людьми з езотеричними здібностями, які просто не хочуть себе афішувати. Знаєте, є такий тип людей, які теж мають задатки, просто вони не публічні. Ну, в силу якихось там своїх певних переконань, про які я не буду говорити, тому що це не на широкий загал. Але я з ними спілкуюся, і вони теж отак от між строк намагаються сказати, що вони відчувають, що це все припиниться, от якраз весна-літо. Повністю припиниться. Так що надіємося і віримо. І сподіваємось на краще.
Так що бажаю всім всього хорошого. Так, є такий тип людей з надздібностями, які просто не на загал, які працюють там окремо по-своєму. Є такі, які взагалі свій дар використовують чисто для себе і ні для кого іншого. І таких людей насправді багато. Більше того скажу, я спілкувався з деякими воїнами зе ес у, які теж мають здібності. Правда, один з них має такі темні здібності, я теж спілкуюся з однією людиною активно. В нього більш такі темні здібності, але він теж досить сильний, він теж бачить дуже багато речей, насправді. Так що, таке от, Україна в цьому плані дуже сильна країна, в нас багато людей з надздібностями. Просто в силу своєї якоїсь зашореності та заангажованості не всі е, готові відкрити ці здібності і показати їх на широкий загал. Тому що, знаєте, а що люди скажуть, а що люди подумають. Так що таке. Ну, <laughs> щось мене трохи не в ту сторону понесло. Почали за одне, закінчили за інше. Я говорив за повне припинення вогню. Так, шанси дуже високі. Так що віримо, надіємося. Вам бажаю всього хорошого, мир, миру, благополуччя, шановні глядачі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.